Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я е, хочу подякувати вам за підтримку, за те, що ви є, а, за те, що ви приходите, кладете вподобайки, пишете чудові коментарі, тому що це дуже підтримує. А ви знаєте, ваш коментар, приємний коментар, дякую. Це, оце дякую за підтримку, я дякую вам за підтримку. Я дякую вам за те, що ви донатите на З С У, за те, що ви є, що ви українці. Ось якось так. Ну що ж, давайте будемо дивитися, що чекає нас сьогодні, і підказочки від Таро. І будемо дивитися, що нас чекає сьогодні. Вірніше, вас. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, у нас випадає король цих монет. Звичайно, це в першу чергу, бо король – це якась людина, якась персона. З другого боку, це монети. Тобто це щось буде говоритися сьогодні, робитися щось про гроші. Люд, людина якась, це, ця людина може бути, дійсно може бути і чоловік, але, вірніше, і жінка може бути, але зазвичай це чоловік. Грошовий чоловік. Людина з досвідом, статусом, людина з грошима, людина, можливо, має свою фірму, можливо, має свою хату. Як я пам'ятаю, я колись німцям робила розклад і сказала, ну, як мінімум, має якусь собачу будку, <laughs> якийсь сарайчик, ну, він точно має. Тобто людина грошовита, людина знає, як поводитися з грошми. Тому сьогодні ви хазяйновита людина, яка вміє і відкласти гроші, вміє і вкласти кудись їх, і вміє ними розпоряджатися. Тобто знає, що купити, знає, що продати, як це зробити. Ви вміло сьогодні поводитеся з грошима. Оце вам порада. Будьте розсудливі, не спішіть. Це практичні також речі. Це не є Бог знає що, це те, що ви можете собі дозволити. Ось якось так. Це ця дру... перша карта. Карта номер один. Тепер у нас карта номер два. Так, чомусь вона перевернута. Дивіться, у нас карта світу. Карта світу говорить про якесь закінчення чогось. Але карта світу показує нам, що це природні закінчення. Тобто, о, це лише приклад. Закінчився якийсь курс у вас, закінчився якийсь клас у вас, закінчився якийсь період у вас. І це природньо. Ви перейшли, наприклад, з підросткового віку до старшого віку, від такого до такого, розумієте? Це коли Людина щось, що вона пережила, або щось, що з нею було, якісь історії, якісь а, моменти в житті вона закриває. Тобто цю гештальт ви сьогодні закриєте. На цьому покладете, можливо, крапку. І тут у вас розвивається одразу ж, як тільки ви кладете крапку, у вас розриває, е, розвивається потенціал на щось нове. Тільки коли ви е, закриваєте одну річ, у вас відкриваються інші двері. Розумієте? Закриваєте якісь двері сьогодні і відкриваються вам інші можливості. Тобто це дуже хороша карта, дуже хороші якісь можливості і перспективи. Але перед цим ви повинні закрити те, що у вас ще відкрите. Постарайтеся. Карта номер три. Дев'яточка жезлів. Вона говорить про якісь, ну не те, що обмеження, а якісь такі речі. Про них часто ми говоримо, наступаємо на ті самі граблі. Набираємося досвіду. Частіше за все, за все я кажу, що ми набираємося по цій карті дійсно досвіду. Якого досвіду? Негативний, позитивний досвід є досвід, він вам колись пригодиться. Ця карта нам радить краще відступи крок назад, ніж роби вперед. Не намагайся переступити якусь межу, не намагайся когось, що ти краще, що це. Не виставляйтеся сьогодні. Прийміть сьогодні таку, ну, як би це сказати, таку посадку, що на, на, на витягнуту руку людей, ось так, ви, ви тримайте людей на, витяг... на відстані руки, тобто на якусь безпечну відстань. Не намагайтеся комусь щось доказати. Краще слухайте, краще спостерігайте. Ось якось так. І якісь обмеженості можуть бути у вашому житті сьогодні. Ну, це, скоріше за все, щось має з кар'єрою. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня. Все буде Україна!